Ну де він?
Я не знаю.
Повідомлення про виселення.
Та пішов ти. Тес, я практично твій дядько. Сука, сейсмій каса. Пропала наша каса.
Я йду!
Ти працюєш лазером, то я тоді не зайду.
Ви такої машини ніколи не бачили. Зайдіть, замкни двері.
Та де той замок?
Дивись, яка дірка в радіаторі, яка велика, щось її пробило.
Так, і що?
Це незвичайна сталь. Шрапнель у моторі перебила всі контакти. Дивіться, це вже моя геніальність. Вам сподобається. Якщо під'єднати акумулятор.
Викликаю всіх. Викликаю всіх автоботів.
Ось так. Це не вантажівка. Гадаю, ми знайшли трансформера.
Раз. Та! Тікаймо!
Гей! Лукас!
Тату, ти збожеволів? Забери цю штуку звідси.
Ти не хвилюйся, я працював цілу ніч. Не бійся.
Знаєш що, це не вантажівка. Я бачу, це космічна вбивча машина. Боже.
Чувак, вона не жива, ліквідована, знищена.
Ти слухай, є номер, на нього слід подзвонити. Владі, всі американці дзвонять.
Відчепись.
Ти повинен подзвонити. Здаси прибульця, одержиш 25 тисяч доларів.
Грошей не буде.
А якщо вловиш живого чи заламаєш, як дику звірюку, це 100 тисяч доларів.
Тату, треба дзвонити.
Так я чув.
Гей, в рекламі такого не казали, це
Ага.
Треба дзвонити, тат.
не гарантія.
Хіба Грег брехав би?
Це трансформер з битви за Чикаго. Я хочу знати, як він діє. Я винахідник. Це може все змінити для мене. Дасть мені зовсім нові передові ідеї. І у нас буде купа грошей.
Я це вже чула. 25 тисяч! І мені на коледж і на будинок.
Крім того, ти це за мої гроші купляв. По суті, це мій тягач. Ти згоден?
Згадай наш контракт про інтелектуальну власність.
Який контракт? То папірець.
Ти підписав. А тепер крутиш. Кожна твоя ідея моя. Кожна думка моя. Ти, по суті, належиш мені.
Це вже схоже на рабство. А його скасували, навіть у Техасі.
Добре. Бери різак, поможеш на горі. Снаряд вибив силовий блок. О, Теса, дивись.
Та що ж це?
Такого вбивча машина не дозволить. Хай, я подзвоню. Гроші будуть, але спершу гляну, що там. Хочеш сховатися в хаті? То йди.
Іду.
Усе, почнемо.
Як він так може?
Це що таке? Це зброя?
Вона!
Тату! У нас ракета! У вітальні!
Ух ти.
Я тебе вб'ю!
Тату, у нас ракета!
Я вас вб'ю! Ану геть!
Ой-ой, не стріляй, не стріляй!
Дзвони 911 ходу!
Лукас! Лукас, не ворушись, заспокойся.
Тихо, людино.
Стій тут. Він не скривдить.
Збройові системи пошкоджені.
В мотор влучила ракета. Ми її вийняли. Значні пошкодження. Я допоможу. Ти в моєму домі, я інженер, звати Кейт Єгер.
Кейт, я твій боржник. Я Оптимус Прайм. Мої автоботи в небезпеці. Я мушу йти. Мушу йти негайно.
І далеко ж ти зайдеш. Теса, сюди допоможеш. Що з тобою сталося?
Засідка, пастка. Люди влаштували. Я вирвався і взяв цю форму.
Ви ж ніби за нас. Нащо людям вас нищити?
Вони були не самі. Мої автоботи мене полагодять.
Так. Якщо їх знайдемо. Дозволь мені.